Всім привіт! Це знову я. Хочу розповісти вам про деякі деталі, як садить самі модулі на термопасту, на радіатор. Дуже важливо на радіаторі зробити отвори під 90 градусів бажано, і щоб вони з іншої сторони виходили між ребер. Не сверлить сверлом в ребро або наполовину його цепляти. Тому що у вас, коли ви будете сверлить, сверло буде уходити в якусь сторону від ребра, вправо чи вліво. І потім, коли ви будете нарізати різьбу, ви її також наріжете криво під кутом. І коли ви будете закручувати сам модуль, якщо різьбу наріжете так, що вона, наприклад, буде уходити всередину під кутами, коли ви його вже будете зажимати вже в самому кінці, сам цей метал, він такий трошки граючий, його буде робити горкою, і у вас посередині буде получатись неповне прилягання. Будуть тільки два краї прилягати. І він не буде нормально охолоджуватись. Потім, коли ви модуль посадили, або плануєте садити, ну, я ставлю терморезистори. Ви зможете дивитись по собі, наскільки це терморезистори на 60 градусів. Коли модуль нагрівається до 60 градусів, плюс-мінус там декілька градусів, буде просто вимикатись живлення на сам модуль, але вентилятори будуть працювати, будуть його охолоджувати. Я ставлю резистори КСД 301 на 60 градусів, але теж вони є різні. Треба уточнювати в магазині, тому що є з високою юбкою, де потім ці краї вам, ну, якщо ви будете його садити, краї будуть, ну, пружинити, ну, воно якось неестетично буде виглядати. Є з юбкою зразу в самий низ, до площини його буде притуляти. Його також намазуємо термопастою. Але от просто, що їх є два різних, і ну, такий не дуже зручно прикручувати, як такий плоскенький. Поставили його і закрутили. Самі ці датчики потрібно ставити десь в район цієї зони. Тут найбільша температура. Тут стоїть вихідний каскад, транзистор найбільше гріється. Цей транзистор – це підсилення сигналу, яке формує самі завади. Цей сигнал на цьому транзисторі підсилюється, і тут виділяється найбільше тепла. Тобто, ну, ставити його десь поближче, якщо ви його ставите. Потім ще нюанс по самим гвинтикам. Вони також є різні. Ну, тут на всіх М3 різьба, різна довжина, то зрозуміло. Але сама якість цих гвинтиків я зараз покажу. Ось є нормальні гвинтики дорожчі. На них видно, що гарно прорізані отвори, і їх можна нормально закрутити викруткою. А є якісь дешевші, що попало, і вони вже йдуть з коробки, там якесь кругле скручене, там десь недоплавлене, тут сюди не вставляють. Ну, його не можна закрутити. Воно просто не закручується. Гвинтик є, а закрутити його немає. Потім, коли ви прикручуєте пігтейли до самих корпусів, зараз покажу. Ось, наприклад, в такій конструкції самі гвинтики, коли закручуєте, використовуєте гайки, гайка-контргайка. Всередині пластикова там така обойма. Зараз наведемось. Отут всередині така пластикова обойма, завдяки чому сама гайка не буде викручуватись сама від вібрації. Ну, вона буде, але не так, як звичайна гайка. Звичайна гайка, раз-два і відкрутилася. Ці гайки так розкручуватися не будуть. І обов'язково потім, коли ви вже збираєте конструкцію, трошки прокрасьте якоюсь маленькою кісточкою, візьміть краски на різьбу на всякий випадок, тому що коли воно це все на техніці стоїть, воно все танцює, вібрує. Я там вже такі бачив пошкоджені ці роз'єми від усього. Просто там вібрації неймовірні. Я б ніколи б і не здогадався, що таке там може бути. Ось такі от штуки. І коли ви намазуєте на сам модуль термопасту, ви спочатку повинні переконатися, коли ви вставили вже на те місце, де він буде стояти, що по площині ніде немає зазорів, що радіатори рівні. Ну, тому що бувають, ну, різні ситуації, якийсь там легенький брак чи що. Ну, не ставте його на криві радіатори. Все повинно бути рівненьке. І коли ви намазуєте термопасту, Її повинно бути просто мінімум. <clears throat> Потрібно, ну, хоча б пластиковою картою її майже повністю розмазувати і стирати. І там пів міліметра максимум, напевно, повинно бути. Тому що коли ви її накидаєте сюди товстим шаром, потім ви його закрутите, вроді як зажали, модуль почне включатись, працювати, він буде грітися, вона буде трохи розтікатися, і потім дуже великий шанс того, от стоїть він на боку, він гріється, вона буде в сторону витікати із середини, і вже всередині будуть, ну, буде повітря, будуть пропуски, і не так буде передаватися температура, тому що ну, якщо там потужність невелика, там може на 10 Вт, тоді мені кажеться, що, ну, я їх ніколи не працював з ними, як вони там гріються. Але, наприклад, мінімальні, які ставлю, то це 50 Вт. І вони достатньо сильно гріються з таким охолодженням, там, ну, наприклад, кулер поставить на 12 вольт пів ампера, щоб дув там десь 0,45, то через 10 хвилин вже достатньо гарячі. Там градусів 55, 100% є, вже доходить до температури відключення. А якщо будуть всередині там пазухи, то всередині там ще будуть більші температури. Тому що тут стоять всередині такі деталі. Ну, згорить в Україні, ви відремонтувати їх навряд чи зможете, тому що деталі то промаркеровані, але ні Google нічого про ці маркування не знає, там всередині якісь DC-перетворюючі невеличкі стоять, ці транзистори всі, і попросту не буде його де відремонтувати, легше правильно закрутити, правильно посадити на термопасту, і цим ви себе убезпечите від того, що він згорить просто по якійсь мелочі, що там багато той термопасти надули. І важливо, коли ви його посадили, вже намазали на термопасту, його потрібно трохи поводити, щоб вона повністю гарненько розійшлася та термопаста всадити, і вже тільки потім його зажимати. Деякі ще рекомендують гріть, нагрівати там трохи там теплофеном.
Щоб термопаста була більш жидша, щоб вона краще всілася, щоб зразу потім вже його закрутити, щоб він вже всівся мертво на неї. Ну, а якщо не гріть, то буде достатньо його нормально розшевелити, розгладити, щоб він прям прилип на неї, і тоді закручуєте. Ну, ось таку інформацію хотів вам розказати. Все, робіть своїм хлопцям, знайомим. Будьте здорові, живіть мирно. До побачення.